Шановні батьки, вчителька просила принести аптечку для класу. Мінімальну: перекис там, пластир, бинт, зеленка. Зеленку? Ви ще ртуть запропонуйте. двадцять перше століття на дворі. Чесно, мене це також, м'яко кажучи, дивує. Ну хіба зараз немає нормальних альтернатив? Банеоцин можна ж? А ні, треба зеленку. Яка аптечка в класі? Якщо потрібна медична допомога, для цього в школі є медпункт. А якщо медсестри не буде на місці, коли вона буде потрібна? А якщо вона взагалі буде у відпустці, що тоді? Потрібно скласти хорошу аптечку, щоб не тільки пластир і перекис, обов'язково нурофен, дексаметазон, смекта, дімедрол. Так, зупиніться, бо це вже стає схожим на набір для виживання. Хворих дітей зі школи забирають і лікують вдома.
Це точно, ви б ще дефібрилятор запропонували.
Коротше, купіть в Аврорі оту готову зібрану аптечку за п'ятдесят гривень і на випадок, а якщо, виклик швидкої ще ніхто не відміняв.